Ще у суботу, десятого листопада, Єрусалимську плащаницю Божої Матері першими зустрічали тисячі жителів Мукачівщини та паломники Рахівщини та Міжгірщини на чолі із високопресвященнішим Феодором, архієпископом Мукачівським і Ужгородським та собором духовенства. А вчора святкові дзвони сповістили про прибуття світової реліквії до Ужгорода. Сотні священнослужителів Мукачівської єпархії та більше десяти тисяч вірників на чолі із правлячим архієпископом урочисто хресною ходою пронесли плащаницю Богородиці до Хрестовоздвиженського кафедрального собору. Традиційно перед плащаницею Богородиці із невимовною святістю усіма священнослужителями прочитався акафіст, який був великою подякою Божій Матері за її заступництво.
Люди з благовінням, з великою шаною, з глибокою вірою прикладуються до плащаниці Божої Матері, від образа восходять умом і серцем до першого образа. Ми віримо свято, що Матір Божа благословить наш рідний край, благословить всіх людей, благословить всіх тих, хто призиває її сладчайше ім'я. Нехай з нами будуть її молитви, і ми будемо продовжувати величає прославляти її святе ім'я, тої, яка чесніша і славніша із всіх небесних сил.
Плащаниця Божої Матері з дев'ятнадцятого століття знаходиться у Єрусалимі в подвір'ї Гефсиманської обителі, так званій Малій Гефсиманії, розташованій навпроти входу до храму Гроба Господнього, і виносить святиню для поклоніння тільки раз у році, за три дні до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Тож кожен, хто у ці дні зміг доторкнутися до великої святині, наповнився невимовною благодаттю Божої Матері та отримав не тільки заступництво, але і зцілення як духовне, так і тілесне. Поклонитися плащаниці Богородиці та побувати на урочистій літургії можна буде впродовж цього дня, а також вночі у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі. А вже у вівторок о дванадцятій годині святиня відбуде з Ужгорода.